Цьогоріч у Державній службі зайнятості стартував експериментальний проєкт щодо організації навчання жінок для працевлаштування у галузях, які традиційно були чоловічими.
З початку року на навчання за цим проєктом у нас було направлено сімдесят чотири жінки, і ми ще очікуємо до кінця року, що таких осіб буде понад сто, які пройдуть навчання та будуть працевлаштовані за набутими професіями.
Учасниками такого процесу є чотири сторони.
Роботодавець, який має подати заяву у потребі на навчання жінок з подальшим їх працевлаштуванням. По-друге, це центр зайнятості, який безпосередньо направляє жінок на таке навчання. Це заклади освіти, які здійснюють таке навчання жінок, і жінки, які проходять таке навчання, є четвертою стороною цього процесу.
Жінка може обрати одну з понад тридцяти професій та пройти навчання у закладах освіти, які включені Міністерством освіти і науки до переліку. Знайти увесь список можна на офіційному сайті. Ціна на навчання не має перевищувати десять розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній день це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Навчання жінок здійснювалося за п'яти професіями згідно переліку із тридцяти однієї можливої. Це верстатник деревообробних верстатник, верстатів, це електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, оператор котельні, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Усю детальну інформацію ви можете знайти на сайті Державної служби зайнятості або звернутися за адресою вулиця Київська, вісімдесят три. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ес Ка один.